Ну що, друзі, залітає перша частина шляху до ста мільйонів гривень на нуль п'ятому сервері Південна Україна. Я тільки що зареєструвався, прямо перед вами зареєструвався. Так, ну я думаю, давайте зараз виконаємо навчання, початкові завдання, які в нас тут є. Так, в нас чомусь виконано два завдання з сімнадцяти, хоча я нічого ще не виконував, ну ладно. Добре, давайте влаштуємося зараз на роботу. Е, так, нам треба поїхати на роботу шахтаря, давайте зразу візьмемо скутер. Я, так, він безкоштовний, слава Богу, безкоштовний, бо мене ще не... Звісно, мені ще нема що робити, ще платити за це. Так, стартові пакети, слухайте. О, ми можемо тут щось придбати, слухайте. Ні, ну в мене стільки карбованців, звісно, немає. На жаль, в мене <laughs> нуль карбованців. Перший рівень, це капець, це дуже мало. нуль годин просто. Ну як? <laughs> Добре, вирушаємо зараз, ми, виходить, на мітку шахти, вона знаходиться ось там. Так, друзі, під'їжджаємо ми вже до шахти, от я вже стільки їхав часу просто. Так, під'їжджаємо, виходимо з транспорту, ми біля міточки. Окей, беремо, виходить, що нам тут пише. Влаштуватися на роботу. Влаштуватися. Все, друзі, біжимо зараз в шахту працювати. Все, ми вділи форму, все офігенно. Ми отримали зразу дві тисячі п'ятсот гривень за те, що ми вділися. Треба видобути тридцять, тридцять руди чи тридцять кілограм? Я надіюсь, просто тридцять кілограм, тому що тридцять руди це буде доволі довго. Я, до речі, включив собі пасивний режим, щоб мене не змогли вбити. Так, ну давайте зразу добудемо е, перший камінь свій, получається. Так, ми забрали камінь, і тепер нам треба його віднести. Я надіюсь, дуже тридцять кілограм, а не просто тридцять, це дуже довго просто буде. Ми получили, получається, скільки? А скільки ми... Кремінь. Ми отримали кремінь. Та, ми віднесли п'ять кілограм. Все, слава Богу, бо я думав, ми зараз тут на годину з- застинемо. Давайте, я думаю, повідношу тридцять кілограм, ну вже двадцять п'ять, друзі. І включиться, щоб вас це не займало багато, получається, часу. Все, друзі, я відніс тридцять кілограмчиків. Так, що ми получили? Ми получили автомобіль е, Nissan джі ті ар на сім днів. сім днів! Через три години ми зможемо забрати, получається. Далі преміум, екс пі сто п'ятдесят тисяч і плюс слот на авто. А коли я реєструвався на нуль першому сервері, в нас такого не було. <laughs> Так, друзі, ми зараз звільняємося, получається, з роботи шахтаря. І ми виконуємо... Так, ми виконали... Йой. Скільки ми получили? Ми получили п'ять тисяч і десять досвіду. Всього лиш десять досвіду, так мало. Добре, наступне завдання в нас треба отримати посвідчення категорії Б, тобто легкові, на легковушку, зрозуміло. Так, е, зараз їдемо, получається, ми в автошколу, я так розумію, там, ми їдемо в автошколу.
Так, ми вже приїхали в автошколу, получається, <laughs> давайте в неї зайдемо. Так, і нам потрібно здати на права. Зразу беру, получається, категорію, ого, три тисячі. Ви успішно оплатили навчання. Давайте зразу складу іспит. Мені здається, що я його пройду. Так, що робити у випадку Д Т П? Зупинитися, увімкнути до аварійку, допомогти постраждалим. Це перше тут однозначно. Яке авто стоїть неправильно? Легковий автомобіль. Чи дозволено їздити або паркуватись на газонах? Ні. Що потрібно зробити водію перед блокпостом? Зменшити швидкість та підготувати документи. Що в цьому випадку повинні зробити автомобілі? Дочекатися, поки пішохід перейде. Все, ноль помилочок, і ми переступ... приступаємо до здаття, получається, іспиту. У нас тут сидить поліцай. Так, контрол. Що у нас тут? Все, запустили автомобіль, N. Все, і ми їдемо просто по міточках. Так, друзі, доволі довго я здавав на права, тому що тут і по якихось таких заковулках ми їздили. Ми можемо отримати Шкоду Октавію, получається, що е, год... на шість годин Шкоду Октавію розбиту, чомусь вона тут, чому вона така розбита, або за шістдесят дев'ять карбованців, ого. А що тут сьогодні за акція шістдесят дев'ять карбованців? Ну, у мене немає шістдесят дев'ять карбованців. Ця машина нам, напевно, назавжди. Ну, ми получаємо, получається... Не можете отримати авто, перебуваючи в інтер'єрі. Так, добре, давайте нажмемо еф три, да. еф три, отримати Шкоду Октавію. Все, в нас є перша тачка. Та ви що, подивіться просто на цю Шкоду. Я не розумію, чого вона була там розбита, а в нас є е, цей... Е, ми прищепниці були. Все файно. Так, він знаходиться неподалік від шахти. Підійдіть до Степана. Е, а де наш Степан? Наш Степан знаходиться теж на шахті. Ну, погнали до нього. Так, під'їжджаємо ми до нашого Степана. Так, давайте... Ага, вийти з транспорту. А він що?
Вітаю тебе з отриманням водійського посвідчення.
Ага. Так.
Далі тебе чекає.
А, підійти до дороги. А що підійти до дороги? Все, придбайте. Так, у нас наступне завдання — це придбати сім-карту. Ми знову отримали чотири тисячі п'ятсот е, гривень. Та скільки досвіду я не побачив? десять досвіду. Все, нам потрібно, виходить, придбати сім-карту. Ну, так, друзі, під'їжджаємо вже до ларька е, Coca-Cola. Угу. Але тут ми будемо купляти сім-карточку. Так, давайте придбати, придбати за нуль звичайний номер. Файно. Все. Ми отримали тисячу досвіда та тридцять тисяч гривень. Просто. У нас є другий рівень вже, до речі. І так як я отримав другий рівень, я хочу ввести промокод. Щоб е, ви успішно активували промокод, щоб забрати приз, необхідно відіграти п'ять годин. Відіграю п'ять годин, вообще без проблем. Так, наступне у нас завдання — це приїхати... Ой, що це через неї пройшов? Ладно.
Наступне завдання — це приїхати у магазин А Т Б та придбати якусь собі їжу. Давайте це зробимо. Так, ми вже біля магазину. Давайте зараз з нього зайдемо швидесенько. Підійдемо до любої каси та придбаємо щось саме дешевше. У нас тут саме дешеве таке. Таке саме дешеве. От водичка є саме дешева. Ну, хоча ми можемо і купити хлібчика, наприклад. Все, ми отримали п'ятсот досвіду та дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Так, ну скоро вже третій рівень, через сто п'ятдесят досвіду, ну, через сто п'ятдесят досвіду. У нас вже буде третій рівень, слухайте, це, друзі, це вообще офігенно. У нас на руках вже п'ятдесят тисяч гривень, ми можемо якось собі вже Жигуля купити. Ну, так як у нас ще шкода на шість годин, ну, п'ять годин п'ятдесят п'ять хвилин, то смисл нам це робити. А наступне завдання — це влаштуватися на роботу фермера. Так, у нас вже тут, напевно, є міточка, так, у нас вже стоїть. Добре, їдемо туди. Ми вже під'їжджаємо до нашої ферми. Получається, вийдіть з транспорту, все, я вже вийшов. Так, давайте влаштуємося швидесенько. Влаштуватись, а, вибір діяльності. Я думаю, влаштуватись на роботу садівник. Почати роботу, ось такий я красивенький, звісно, да-да. Нам треба посадити, получається, двадцять міточок. Це приблизно, ну це небагато, слухайте. Так, друзі, тут у нас є такі міточки. Давайте швидесенько тикаємо, тикаємо, тикаємо. І вже перша міточка в нас є. Та ви що, та ви що. Ми отримали сто гривень та п'ять досвіду, це доволі прикольно. Також на роботі фермера випадає картопелька. Картопельку можна файно продати на біржі, слухайте. Так, друзі, посадив я, получається, двадцять міточок отаких. Ого, вони величезні, слухайте. Це є дуже файно. Так, із цього ми заробили. Ми заробили, получається, чотири картоплини, так, шість черв'ячків, три пшенички та десять, дев'ять тютюна та два імбиря. Це, напевно, нормально, слухайте. А на цьому, друзі, все. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете другу частину, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Всім пока-пока.